Всім привіт від пана Мишка. Ох ти, потекло, треба швидше приймати. Хотів показати, скільки ж, які, яка вага рамки на сто шістдесят з медом. Обрізана тисяча вісімсот сорок чи тридцять вісім. А якщо не обрізана, то дві тисячі чотириста. А як пуста, то чотириста. Тобто тут десь мінус чотириста, це буде кіло, кіло чотириста буде у меда у рамці на сто шістдесят. І так, ми бачимо, що віса стоять на нуль. Ставлю вже відкачану рамку. чотириста двадцять чотири. Так, віса на нуль. Ставимо невідкачану рамку. Упс. Не відкачана дві тисячі триста, тобто десь чотириста грам іде в забрус. Бачимо, рамка запечатана повністю. І того середня сім'я приносить, ну, в цьому році хороша сім'я принесла, зимувала сім'я, три магазина і плюс на двісті тридцять собі. Я взяв із їх, це при, приблизно в середньому сорок кілограмів. Більш трошки слабша, ті принесли по два корпуса. Це двадцять вісім до тридцяти кілограм. Принесли меду. Ну, слабкі то по одному магазину. Саме краще в мене було це чотири магазина. Я собі брав. Це шістдесят, навіть більше кілограм із вулика. Це при тому, що в нас немає полів і я нікуди не вивозю. І це ж вони ще собі заносять один корпус на двісті тридцять. Помімо того. Так що десь от такі мої медозбори.